Великодні візерунки – таку назву має виставка робіт вихованців зразково-художнього колективу «Дивосвіт». Її представили у Черкаському центрі надання адміністративних послуг. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Оригамі, квілінг, торцювання і витинанка. До Великодня вихованці презентували по кілька робіт, над якими працювали близько 3 місяців.
Ми вирішили, що будемо робити виставку в січні місяці, і з січня місяця почали працювати. Діти малесенькі, діти перший, шостий клас. Робили 2-3 місяці. В когось одна робота, в когось три, в когось чотири роботи. Тобто, як дитина працює, так і вийшли, такі вийшли роботи.
Минуле, сучасне та майбутнє. У такому стилі написані картини Романи Смик. Дівчина захоплюється малюванням близько 2 років. Каже, що так втілює свою фантазію і вивчає різні стилі, а натхнення шукає у творах інших художників.
Кожну з картин я малювала майже півроку. Це було дуже важко. Треба було балансувати школу, заняття та ще й малювання. Це було дуже складно, але я щаслива, що я змогла вкластися в цей час та намалювати ці картини.
Дочка пані Тамари теж довго працювала над роботами, які сьогодні презентували.
Її роботи ось тут на виставці центральній – це доказ того, що вона дійсно має талант і вона працює недаремно. Що далі вона почне працювати, вона доб'ється успіху. Вона дійсно переймається творчістю різних художників. Ми з нею розглядаємо різні художників, напрямки, як вони працюють, досліджуємо їхні біографії, їхні техніки і намагаємося втілювати в роботу, тобто їхніми роботами надихатися.
На виставці представлені і роботи Ольги Черкаської. Після тривалої перерви дівчина знову взялася за рукоділля. Каже, що у такий спосіб відпочиває від буденних занять.
У мене було три картини. Одну картину я робила 3 неділі, і на неї я її придумувала, дивилася, я її придумала десь на, мабуть, неділю. Ми придумали, малювали ескізи. І ще я робила витинанку, на неї у мене вийшло 2 неділі.
Зі слів директорки позашкільного навчального закладу «Багатопрофільний молодіжний центр», завдяки творчості діти психологічно розвантажуються і показують свою індивідуальність.
Це творчий процес, це робота з натхненням, це фантазія, це психологічне розвантаження, це бачення дитини по-різному різних життєвих моментів.
Арт-простір у Центрі надання адміністративних послуг створили більше року тому. Все для того, щоб люди, які прийшли отримати послуги, могли насолодитися творчістю земляків, каже Ігор Волошин.
Ми до Великодня відкриваємо чергову виставку саме вихованці багатопрофільного молодіжного центру Черкаської міської ради, ті дітки, які займаються гуртковою діяльністю, от саме в такому стилі бачать Великодень, і ця виставка сьогодні буде демонструватися для містян. Чому ми вирішили створити такий арт-простір у Черкаському ЦНАПі? Ми зрозуміли, що велика кількість людей сьогодні не ходить в музеї, не ходить в якісь мистецькі простори, на жаль. Але ми порахували, що у нас близько 500-600 людей щодня відвідує Черкаський ЦНАП. І ми вирішили мистецтво привести до людей.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».